На Харківщині прикордонники затримали чоловіка, який мав при собі фотографії бойовиків та відео розстрілу українських військових. Затриманого підозрюють у причетності до російських бандформувань, що орудують на сході України. Чоловік намагався перетнути кордон у пункті пропуску Гоптівка. Для перевірки показав паспорт громадянина Росії, але помітно нервувався. Тож прикордонники провели ретельнішу перевірку і виявили у подорожувальника ще й український паспорт та чимало фотографій бойовиків. У ноутбуці затриманого знайшли відео, на якому зафіксований розстріл українських військових. Про все це прикордонники повідомили Службу безпеки України та Нацполіцію. Чоловіку загрожує відповідальність одразу за двома статтями: наруга над державною символікою та створення терористичної організації.
Було виявлено додатково ще паспорт громадянина України, фотокартки з зображенням військовослужбовців незаконних збройних формувань, фотокартки з зображенням наругу над державною символікою України, це як чоловік стоїть на прапорі України.